Одяг з морських водоростей Келсун – екологічна альтернатива бавовні. Новий текстиль, виготовлений із морських водоростей, швидко привертає увагу у світі моди. Причина проста – мінімальний вплив на довкілля і повна сумісність з вже існуючим виробничим обладнанням. На відміну від бавовни, цей матеріал не потребує присади, орних земель чи пестицидів. Він росте надзвичайно швидко на контрольованих морських фермах і може бути оброблений без значних змін у технологічних процесах. Компанія Kill Labs, раніше відома як Algae Knit, розробила волокно Келсун, яке отримують із ламінарії бурої морської водорості. Воно ідеально вписується у звичні текстильні технології та пропонує цілу низку екологічних переваг. Сировина. Вирощування водоростей не конкурує з продовольчими культурами і не виснажує запаси прісної води. Вплив на клімат. Водорості активно поглинають вуглекислий газ. Склад. Кельсун на 100% складається з біологічного